Що мирі Господу помолімося.
Нагороджується хрестом військового капелана. Нехай милостивий Господь щедро винагородить вас своїми благодатями, даючи вам силу і бажання служити для Божої слави та добра нашого народу. Всечесніший отець Михайло Забанджала. Всечесніший отець Роман Залеський.
Вітаю, Отче, хай Бог благословить. Дорогі отці, це є вперше в історії нашої Воскреслої Церкви, що вручаються патріарші відзнаки для військових капеланів, які ми ось щойно вчора офіційно проголосили окремим декретом і правильником у нашій церкві. Отож, усіх отців, які сьогодні отримали цю історичну першу відзнаку глави церкви, я сердечно вітаю, дякую всім вам за служіння Богові і Україні.
Від Львівського 3-го окремого батальйону 24-ї бригади маю таку честь з отцем Орестом Сало, там ми разом були, вручити від них цей хрест воля як нагороду за те, що ви молилися за нас від початку війни. Прошу прийняти. Я маю таку честь вручити. Може, такої честі вже не буду мати. Перше в житті таку честь прийміть. Прийміть.
Дуже дякую. Це для мене особлива нагорода.
Ми випрацювали цей формат нагороди, щоб кожний капелан міг чути себе не тільки таким бажаючим, щоб нас всіх об'єднувало таке служіння для Христа, служіння Христом, служіння з Христом для всіх. Ту нагороду, яку ми можемо тут на землі дати їм, це є тільки такий знак, що вони заслуговують на нагороду від Христа. Це є бути з Христом і перемагати з Христом.